Сьогодні біля Міністерства соціальної політики та Кабінету міністрів протестували профспілки України. Близько тисячі людей зі всієї України, серед яких шахтарі, воїни АТО, медики, залізничники, студенти, наполягали, щоб до них вийшли міністр соціальної політики Андрій Рева та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Але вони до людей не вийшли. Мітингувальники вимагали зняття з розгляду проекту Трудового кодексу, підвищення зарплат та офіційно встановленого прожиткового мінімуму, поліпшення соціально-економічного становища українців. Також виступали проти скорочення робочих місць.
Мы пришли отстоять свои э, права на труд, потому что в скором времени должен приняться новый трудовой кодекс. Работодатели смогут без нашего согласия увольнять людей. Это просто рабский трудовой кодекс.
За два года войны ни один солдат, который воевал в зоне АТО, не поднялся выше, ну, чем просто рядовой солдат.
Чтобы власть обратила внимание на народ и как бы чуть-чуть не для себя, а для народа, чтобы она что-то делала. Сколько можно уже над, над людьми издеваться? Мы хотим справедливости, мира, чтобы просто люди были не рабами.
Виявилось, що серед тих, хто мітингував, багато глядачів програми «Шустер LIVE».
Наші працівники, наші лідери, які працюють у профспілки, тобто члени профкома, які працюють, у нас всіх є карточки ваші. У мене тим теж є.
Що таке свобода? Свобода це, це право вибору. Хочете дивитись Шустера – дивитесь Шустера. Хочете дивитись п'ятий шоколадний – будь ласка, дивіться. Але це наступ не на Шустера, мені немає різниці до Шустера. Це наступ на наше з вами право, право отримувати інформацію з тих джерел, які існують.
Мы, молодежь Западного Донбасса, вообще в шоке от того, что правительство убирает просто ненужные СМИ. А СМИ это кто? Это то же самое третье правительство, да, журналисты. Мы очень возмущены и как бы мы поддерживаем Савика.
Стільки з, з програми Савік Шустер ми знаємо всі новості, як кажуть, всі, все, все з куліс. Не дай Бог, закриють, закриють, а хто... О, ми нічого не будемо знати, ми ніякої інформації. От дивишся, так і хочеться кричать: "Савік, не голодуйте, ви ж не один, ви ж мільйони з вами народу".